І що ви тут бачите? Правильно, є в нас підігрівчики задніх сидінь, які працюють повністю справні, з подстаканничками. Також можна відкинути. Тут у нас дві зарядочки. Друзі, вищий, вищий пілотаж, вищий пілотаж. C X п'ять A W D, а це означає, що у нас повний привід в автомобіля. Двигунчик два і п'ять Skyactiv G, дуже класний, дуже надійний, економний. В такому чудовому червоному кольорі, на лінзованій оптиці, на денних ходових вогнях. Ось така у нас антихром решіточка. Тут у нас іде шкіра перфорована, є пам'ять сидіння на дві персони, електрорегулювання, музика Bose, повний електропакет. На приборці у нас сто одна тисяча пробігу. Давайте вам приближу, щоб ви бачили. сто одна тисяча пробігу. Жодних помилочок немає, немає. Є в нас автосвітло, є в нас автодощ. Ось таке от прекрасне мультикермо. Голосове управління, інформація, дзвіночки, адаптивний круїзик. Ось такий от екранчик мультимедії. Є в нас камерка заднього огляду. Вмикаємо, отак от з'являється. Направлення руху, на жаль, немає, нічого страшного. Головне, що камерка є. Заводиться з кнопочки, стоїть двохзонний клімат-контроль. Є підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, купа налаштувань, прикурювач, прорезинена ніша, автоматика, гідротрансформатор, режими їзди, швидке меню, управління мультимедіа, автохолд, електричний ручничок, управління лючком. Лючком, бачите, є у нас ось такий от прекрасний лючочок. Все відкривається, все працює. Набридло вам, взяли, хоп, і зачинили, зачинили. Хопс. А тут ми що бачимо? Правильно, є у нас посилювач Bose для музики, є у нас докаточка повноцінна, є повний набір інструментів. Так що, друзі, з цим у нас питань ніяких не буде. Так, сідаємо на задній ряд. Одразу бачимо, є у нас ніші для речей, є у нас Єва килимочки всюди, дуже охайно, чистенько, стрічка, колір автомобіля, дефлектори повітря і зафікси. Само собою шкіряний підлокітничок. У нас є електропривід багажника, ось таким чином відчиняється. Позаду у нас також лежить Єва килимочок. Є ось такі от ніші для власних речей. Автомобіль охайний, доглянутий, чистий, з мінімальним пробігом. Так що, друзі, ось така от прекрасна C X п'ять буде очікувати вас на майданчику. А де? Правильно, в селі Білогородці, Софіївська дев'ятнадцять. Чекаємо на всіх.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.